Мої вітання на каналі ProSpinning. Наш сьогоднішній ранок розпочинається в цій чудернацькій посудині. <laughs> На жаль, спортсмени мене сьогодні з собою не взяли, але суть в тому, що ми разом з Іринкою взяли в оренду оцю ластівку, бачите, яка крута. От, під двигуном 9,9, який їде максимум 7 км на годину.
Приблизно як лебідь.
Да. <laughs> До речі, там ми не могли лебедів навіть наздогнати. Треба було брати з собою сюди мій надувас, і ми б тут були як дядьки літали. Але є то, що є. До речі, човен коштує аж 150 євро, але на тиждень. З ехолотом, який не працює. Но батя подумав про це. Він взяв з собою що? Правильно, <laughs> він взяв з собою DEEPER, тому ми хоч розуміємо, що у нас за глибина під нами.
Рибалка з препятствиями.
Так, все вірно. Рибалка з препятствиями, з перешкодами. Ти, препятствие. <laughs> Ти.
Ти.
Коротше, зараз що ми будемо робити? З хлопцями я поїздив декілька днів, побували в різних локаціях. От, і є такі невеличкі озера. Ми знаходимося взагалі. А, до речі, ми ж в Північній Ірландії, якщо що, це не Десна.
Це не Десна.
Да, це не Десна, не Черкаси, це Північна Ірландія. Річка називається Ерн. От, і вона така, знаєте, це такий нібито не широка річка, в якій дуже багато-багато озер. Вони, типу, сполучені з цією річкою. От, і всі ці озера, вони мають глибину приблизно там 1,5-2 максимум метра, а то і метр. Висока дуже трава, тобто від поверхні, ну, приблизно отак от у нас води, тому є такі річки, у нас, до речі, ехолот відірвався. <laughs> Треба за ним плисти. Є такі річки, да.
На нулях.
Якщо що, та зараз заберемо. Є такі місця, де спортсмени на великих човнах не дуже хочуть заходити, тому що, ну, глибина не дозволяє, але пролізти можна. Я ось знайшов одне з таких озер, там, де ще ніхто не бував. Тому ми зараз з Іринкою його проб'ємо. От, і сподіваємось, що в нам все вдасться. Слухай, добре, що я помітив, що у нас ехолот відірвався, так би там би він десь і у нас залишився тут 2-2.
Да. Подарували б його ірландській річці.
Да, да. Коротше, що я з собою взяв? Ну, звісно, що я взяв не ті снасті, які потрібно було, я маю на увазі по тестам. От, але зі мною сьогодні Safina X з тестом до 36 грамів, Caldia 4000, класика якась завжди зі мною. І ось такий мульт під воблери, Sportex Hydra Spirit до 29, от, і катуха Abu Garcia Max X. Зараз у нас операція рятувальна <laughs> ехолота DEEPER, і давайте вже нарешті розпочнемо нашу риболовлю.
Ну, а поки в нас не клює, не то, що не клює, ми
Ми не особо рибачимо.
Да, ми не особо рибачимо, ми тут їздимо, милуємось цими красотами. Знайшли ось такий от замок полурозвалений. І зараз з Іринкою вам покажемо.
Підемо подивимося.
Пішли, Іринка. А ну, давай. Пішли. Отакий от замок закинутий. Ну як він закинутий? Тут краще, ніж декого у нас на подвір'ї. Газончики вистрижені, покрашені лавочки. Ось такі башенки тут. Ні, ну красота. Красота. Головне, щоб нас тут не прийняли, тому сюди нелегалами заїхали. А тут Рапунцель сидить. Ні, ну прикольно, прикольно. Тут, до речі, дуже багато таких, от коли їдеш берегами, ну це такі розвалені якісь там історичні, мабуть, замки, а є тут ще багато таких діючих замків, в які ми теж, думаю, що зайдемо. Крутезний замок. Тепер найголовніше, бачите, який в мене айпілот.
Але з такими складнощами, без ехолотів, я думаю, що ми все ж таки спробуємо на краю світу спіймати самостійно хоча б одну рибинку. А ще краще, якщо це зробить Іринка.
Іринка не зробить.
Чо?
Неспроможне.
Да як це не спроможно? Тут інше питання, щоб ми з тобою зараз звідси змогли виїхати. Опа. Поки що не схоже, що у нас вдасться це зробити, бо ми з тобою засіли на камнях. Так, полазили по замках трошечки. Зараз от полив, глибина 1,5 метра. Переді мною лебеді, гузирі вон такі.
Пузирі?
Гузирі. До речі, десь 1,5 метра, але дна не видно. А ні, видно. О, гарна така травичка тут. Слухай, тут якщо. Тут і може бути щука, до речі. Дно я бачу, надо. О! О, в окулярах взагалі клас. Мені здається, що саме ганяю я рудру, мені здається, що саме вона може нам принести успіх. Нас ось так от проносить по такому поливчику. І я орієнтуюсь, ну, по DEEPER на глибину, яка в нас була, а зараз очами просто тут достатньо така прозора водичка. Бачу ось такі от, наче островці трави. І якраз от ми рудру класно ведемо в толщі цієї води. І сподіваюсь, що когось ми так зможемо спровокувати на клювання. Поки що тільки лебедів. Іра вже спить. Каже, рибак, ти щось не очень. Тільки ото там себе на Десні можеш ловити, да?
З ото кучею ехолотів.
Куча ехолотів обвішаний. Ні, спіймаємо щось. Ну, тут головне, розумієте, що повністю інша, не то, що водойма, а
Специфіка риб.
<laughs> інша взагалі частина нашої земної кулі. І як вона тут себе веде, Складно мені сказати. Верніше, я та знаю, але ми там не можемо ловити. Цікаво, що місцеві хлопці тут, от скільки ми бачимо, ловлять ось на отакезний величезний силікон. Такі бігбейти, але бачу і багато з воблерами. Риба. Риба, друзі, риба. На рудру, на рудру, на рудру. Слухай, там гарна риба. Давай. Так, ну що? Місцева щука.
Привіт.
Привіт. Так, оце я так не люблю, коли вони так чіпляються. Та ну. Ось така рибинка затвічилась. Хлопці, без ехолотів. Тільки розумію глибину. З мотузковим цим якорем. Але ірландська моя друга щука, от вона є. Ну це заліково. Зараз вона
Але, Саш, це хочу висловити свій восторг.
восторг. Зараз давай її для хлопців поміряємо. У мене є. Мені мій друг подарував от таку штуку класну. От, в якій є линійка, мірялка. Це на шию така, типа, карабінчик там, шибениця, так.
Шибениця.
Але прикольно, що в цій шибениці є линійка.
Лінійка.
Да. Зараз поміряємо. Так, і що у нас? Ну, у нас залік.
Салік?
Звісно, це 62. А ну, зроби фотку. Випускаємо рибу, тому що по законам Північної Ірландії, і я наче, якщо я не помиляюсь, по законам Ірландії звичайної, ти маєш право забрати рибу до 50 сантиметрів одну, все, що вище 50 сантиметрів, ви там жалілися на наші закони, хлопці, тюрма! 1000 євро штраф за хвіст, якщо в тебе забирають машину, в тебе забирають човен, всі снасті, і якщо ти не виплачуєш ці гроші, ну, наприклад, у вас 20 риб, це 20 тисяч євро. Вас просто саджають в тюрму. І місцеві кажуть, що багато людей за щуку сидить в тюрмі, тому ми її відпускаємо.
Цього криміналу.
Давай, дякую. Ірландко.
Давайте зараз трошечки пошукаємо перспективні місця. От, як видно, в DEEPER почалася трава. І дуже класна травичка. У нас глибина, ми вийшли з 4, вийшли на 2 метри. І починається такий полив з травкою. До речі, міляки тут сигналізують ось такі знаки. Біла частина – це глибоководна, а червона частина – це виходить, що це міляк. І от такі поливи тут, ну, навіть в окулярах дуже гарно видно дно. І я думаю, що тут може бути щука. Давайте тут зараз потвічимо. От тут зупиняємось і просто встаємо в дрейф, щоб нас, ну, враховуючи те, що в нас немає айпілоту, тобто ми не можемо ставати на електричний якір, просто будемо ставати <laughs> так, щоб ми не кидали з вами той мотузковий, бо він мене бісить. І нехай нас сплавом потрошку зносить, і будемо таким чином проловлювати. От зараз навіть там пупок був, отут, як бачите, трошечки збільшується глибина, отут іде звал навіть на ямку, така канавка. Ну давайте, нехай отак нас несе і будемо спостерігати. О, навіть 3,5 метри, прямо під очеретом. Цікаво, цікаво, навіть 4 вже метри. Нам хоч не відірвало ехолот? <laughs> Ні, то може він поплив десь там на ямах. А я такий, о, тут глибина. Все, давайте починаємо. Погода тут настільки мінлива, що вона змінюється постійно. От тільки що було сонце, знов рясний такий дощ, але цей дощ у нас буде, ну, не знаю, там хвилин 10 максимум, 5, і знов буде сонце. Така херня така постійно. Але більш-менш тепло. В гарному одязі, в гарному ось мембранному одязі, в гарній термусі, ну, все добре. Жити можна. Жити і головне ловити можна. Продовжуємо далі ловити. Зараз у нас, бачите, така прям злива почалась. Може втічемо, Ірунь? Чи будемо ловити? Починається злива, але це нас не лякає. Це нас не лякає. Так, глибина в нас 3 метри навіть, слухай, тут така канава цікава. То тут можливо робити і закиди прямо під очерет. Є! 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 Є!
Ще ірландський окунь в мене в заліку.
Подиви, що він робить. А це заліковий?
Ні, це маленький. Залік окуня від 25 сантиметрів, а звичайний окунь від 25. А, щука від 50, окунь від 25. Але це мій перший ірландський окунь. <laughs> І що цікаво, викидуємо його. Що цікаво, він вискочив, я просто отак бачу, він стоїть. Я положив біля нього рудру, він її схопив. <laughs> Іра ловить зараз на величезний силікон, просто рівномірочкою. До речі, там ота Сафіна, зараз ми її так перегружаємо, що хана просто.
Стоїм під ірландським дощем, подиви, аж туман.
Да. Так, ну рудра спрацювала, рудра спрацювала.
Рудра путешественниця.
Да. Зараз вийде сонечко, і ми просохнемо там дуже-дуже швидко, але ми і не промокаємо. От у Іри, подивіться на куртку, як вода злітає. І це такий бюджетний Вів'єра,
Як з гуся вода.
<laughs> бюджетний такий костюм, чисто дощовик. І він реально працює, мембрана в нього класна. І цей костюм, я там не пам'ятаю, скільки коштує, щось ми недорого його брали. От, бо в мене професійний шимановський, а от Іри такий Вів'єра. До речі, я його дуже часто вожу в машині на всякий випадок. Вдруг щось робити під дощем треба, то я просто його одягаю і ще ні разу не промок. Так, зараз я Ірунчику поставив калібло, перевіряю, чи зможе вона її провести. Якраз от тут такий килим трави, я його навіть бачу просто отак в воду. Да, Ірунчик, можна навіть повільніше вести, вона нормально там біля поверхні йде.
Я тобі травку познімала.
Молодець. Так, все. І подивіться, яка у нас, я знов в окулярах, наче цей, <laughs> подивіться, яка одразу погода. Тільки що <laughs> блін, була злива. І зараз от... Ні, ну ти дуже рано закрила.
Все, я понял.
Поняла? Ближче, коли вона вже отак, ти ж бачиш її, от біля води чик і її закрила. І роби 45 градусів, щоб в тебе вудлище працювало. 45 в бок зроби. Не вверх, Ірунчик, а в бок, в бок. Ну отак постав. Отак, о.
Так, ну зараз в два спінінга проводимо. Там, до речі, виріз стоїть одинарний гачок, засікаємість буде така собі. Ні-ні, там, ну, пізніше набагато закривай. Прям перед водою, поняла?
Та я не завжди бачу їх.
От, але зато буде прохід гарний. Тому що травка тут достатньо висока така, килим. І от я то, що помітив, що щука тут стоїть саме от в такій траві. От скільки ми не намагались там її спіймати більш в відкритих місцях, а під стінками очерету взагалі ніхера в мене не було. Отут більш-менш, тут якісь там уже, бачите, і риба є, і покльовки є. Риба. О, гарна щука. А то не спортсмени. Гарна щука, хлопці. Гарна щука. Іде під човен. От вам животворяща рудра. Ну, це така, це двуха. Пацани, це двуха. Ай, хорошо. Тікай.
Ой, вирвалось. Мені дуже не подобається, що Саша без подсашика,
Так, хлопці, зараз навколо нас інші збірні інших країн. Я просто стою.
які нічого не змогли зловити, а Саша другу.
І справа не в тому. Справа в тому, що нам не треба їм показати, що у нас риба на гачку. Якщо вони побачать цю рибу,
А як вона зараз йде?
нехай вона краще зійде, ніж ми спалимо точку.
Погоджуюсь.
Да. Це вже, друзі, друга риба. Ух ти, пішла. Друга риба за 15 хвилин. Друга риба. І це ще я ж, розумієте, я ж ще той спортсмен такий видуманий. Я думаю, щоб наші хлопці тут би надубасили.
Фантазер.
<laughs> Коротше, вони відійшли, давай зараз будемо витягувати її. Опа.
Він брав її так ніжно руками.
<laughs> Так, ну я тим хлопакам ми точно не спалили. Отака рибинка. Давайте її поміряємо зараз. Нашою імпровізованою мірялкою.
Так, все, відпускаємо. Так, не хочу знов я.
Та назад давай плюй і все.
Отак, щоб ніхто не бачив. Сподіваюсь, пацани це не побачили. <laughs> Надибали ми класне місце. Зараз ще одну чи декілька рибин, якщо спіймаємо, ми його залишаємо і передамо цю точку збірній Україні. Не знаю, були вони тут чи ні, але ми так от каталися достатню кількість часу. Можливо, це вихід, але, скоріш за все, що це гарна точка, тому що ми, коли проїжджали повз неї, тут багато, ну, часто крутилися місцеві на цій точці, але не прямо тут, де я ловлю, а трошечки далі. Але, да-да-да. <laughs> Але поблизу. В нас вже в нашому активі дві щуки, десь хвилин за 20 ми їх спіймали. І плюс один окунь. А окунів я зараз ще спробую на тейлспінери, тому що там така чиста канава цікава. Очерет, канава з глибиною 3 метри чиста. І потім вона шириною десь метрів 15, і потім починається вихід на 2, на 1,5 метра, і починається трава. Тому там риба. О! Давай, Іра, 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 от сюди підвідь. Просто, просто не подматуй, не подматуй, не подматуй, не подматуй, не, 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 не нервничай. Нет, вона не втекла, тримай. Тримай, давай я візьму. От вона. І гарна риба. Смотри. Це твоя риба, на, тримай.
Я не хочу, я все.
Та на, це твоя риба, давай.
А я зараз вона
Тримай, тримай, не спуститься, просто тримай. Вірунчик спіймала. Підводь, підводь, підводь к човну.
підводиться.
Просто руку, отак, да, підводь отак, отак, на ту сторону підводь, щоб спортсмени не бачили. Так, хлопці, з вашого дозволу я сам її прийму, бо нема підсачику. У Іри, бачите, які квадратні очі, і нам головне не спалити ту точку. Давай.
Каже, з вашого дозволу, я не буду її руками брати.
Та ти руками і не повинна її брати. Зараз я її візьму. <laughs> Бачиш? Так. У нас ще один залік.
А я хочу фоткатися з нею.
Зараз сфоткаєшся. І покажи блешню коливалочка. Це чинук.
Це кому треба передати привіт?
Галашу твоєму улюбленому. <laughs>
Галаш, Діма, спасибо.
Давай, це твоя ірландська щука.